Добрий день, мої любі дітки! Скажіть, чим можна поласувати в спекотну погоду? Вірно, морозивом. Літо – це найкращий час поласувати морозивом. Кожен із вас має свій улюблений смак. Морозиво, дітки, виготовляють із молока, вершків, цукру, а тому воно не тільки смачне, а й корисне. У світі існує безліч сортів морозива, але знайте, що влітку не варто їсти багато морозива, адже може захворіти горло. Діти, сьогодні я пропоную вам створити цей смаколик за допомогою аплікації. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, пензлик, простий олівець, лінійка, ножиці, клейонка та серветка. Для початку беремо вирізані кольорові кружечки та складаємо їх навпіл. Потім беремо клей і склеюємо кожну сторону. Далі робимо те ж саме. Те ж саме робимо з різними кольорами.
Ось такі кульки у нас вийшли. Тепер беремо папір помаранчевого кольору, лінійку та олівець і креслимо з лівого кутка до середини нижнього, те ж саме з правого кутка до середини нижнього. Далі беремо ножиці та відрізаємо зайве. Тепер загортаємо сторони. Далі беремо клей, змащуємо сторони та приклеюємо на картон. Далі беремо кульки, змащуємо клеєм та приклеюємо на картон.
Ось таке морозиво у нас вийшло. Чекаю від вас фотозвіт. До побачення!